Різко кинулись наводити порядки в гаражах. Весна все ж таки та відео бачить. Клієнт каже, є лист зігнутий, як срібло, але хромпіком не дуже сильно реагує. Покажи поближче, як виглядає. Ну, він покорьожений якось тут в два рядки. Покажи поближче. Тут. Бачите, він взагалі білий-білий. Ну, думаю, срібло, але проби взагалі немає. Там напаяно, там напаяно, там напаяно, залізо навіть прибрав, але нічого цікавого немає. Показуємо тут. Ну, мабуть, напилення, так? Зараз зачистимо та зробимо аналіз. Вона взагалі білесенька, кіло 150 важить. Я думаю, нічого цікавого, тому що нема клейма, немає проби. 950. Це просто 900 проба срібла. Чому? Тому що це, бачите, був або піднос, або якась там підстаканники якісь були, щось таке. Кіло 150 по 38 гривень за грам. Це 44 тисячі гривень. Тисячі євро така от штучка вартує. А що треба ще перевірити, навіть якщо немає проби, перевіряємо, якщо вона білесенька і хромпік реагує, то висилайте на аналіз. Запропонуємо ціну, підійде, розраховуємо, не підійде, відправимо обратно. А ця штучка за 44 тисячі гривень дістається нам. Отаке от срібло буває.